Президент України Володимир Зеленський виступив у Верховній Раді з нагоди Дня Конституції. Лідер українців відзначив, що все у наших руках і Україна буде державою-переможницею. Це честь, яка зобов'язує збудувати Україну перемоги, наголосив Зеленський.
І ми це зробимо обов'язково всі разом, кожен і кожна, хто воює і працює заради нашої держави, заради наших людей. Ми це зробимо. Мільйони українців і українок, сучасні покоління нашого народу, яких історія благословила можливістю реалізувати мрії українських героїв різних часів, які боролися за свободу і незалежність для України та за справедливість для всіх нас, для всіх українців.
Президент запевнив, що свобода дає успіх.
Але щоб відбувся цей успіх, українська держава потребує трансформації. І ми зробимо реальністю трансформацію, про яку українці мріяли. Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився в дві тисячі четвертому році. Він сирота, служить Україні в чотирнадцятій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну.
Глава української держави зазначив, що Україна потребує доктрини ясної, нерозмитої та сміливої для України, яка йде до перемоги, та для України-переможниці.
Ця доктрина має відповідати на всі фундаментальні питання про Україну та наше майбутнє, і нам самим, і нашим сусідам, і кожному в світі. Ми потребуємо нової системи, нових правил, нових можливостей. На жаль, дуже довго державні інституції в Україні і представники держави ставились до наших людей та до життя в Україні загалом жорстоко, зневажливо та хижацьки, якщо чесно. І як погана мачуха, чи як в сиротинці, з якого хочеться просто втекти за бідністю, корупцією і несправедливістю в Україні, світ, на жаль, не помічав нашої сміливості та волелюбності. Коли світ говорив про Україну, він говорив скоріше про, ви знаєте, про державні інституції та факти життя в нашій державі, які вимагали виправлення, а не про героїв. Героїв, які заслуговували наслідування.
Ще до цієї російсько-української війни ми стали на шлях змін. двадцять четвертого лютого двадцять другого року було намаганням Росії не лише вбити нашу незалежність і не лише стерти нашу ідентичність, але й знищити наш приклад. Приклад того, що держава такого масштабу, як Україна, і такої складної історії, як України, може рухатись до успіху, щоб стати міцною та заможною демократією, яка переконує інші народи регіону та світу жити вільно, а не в покорі будь-кому.
В усіх своїх намаганнях Росія програє, сказав Володимир Зеленський. За його словами, те, що ми не можемо, на жаль, поки змінити зараз, в умовах війни, ми змінимо в процесі нашого відновлення, нашої трансформації.
Ми створимо нову і набагато сильнішу Україну. Дорогий український народи, якою, якою бути Україні переможниці, визначимо всі разом. Так само, як разом захищаємо свободу та незалежність. Це буде справедливо. Конституція України встановлює, що президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України та додержання Конституції України, прав і свобод людини та громадянина. Президент України є гарантом стратегічного європейського та євроатлантичного курсу нашої держави. На виконання цих норм Конституції України я хочу сьогодні запропонувати до обговорення, загальнонаціонального обговорення основи, основні орієнтири майбутньої української доктрини.
Очільник України озвучив п'ять основних орієнтирів. Це ті напрямки, які можуть бути розкриті тими чи іншими окремими пунктами, які нація визначить як важливі. Сюди входить наступне: філософія перемоги, глобальність української безпеки, політика героїв, політика справедливості, трансформації за десять років, нова зовнішня політика, нова економіка, нові відносини між країною та суспільством, розвиток усіх територій, освіта та наука з культурою, рівень безпеки та свободи в Україні. Також президент відзначив, перемогою України буде вигнання з усієї території держави всіх російських окупантів, найманців, бойовиків, а також повернення в Україну всіх полонених і силою депортованих людей, а ще відновлення суверенітету в міжнародно визнаних кордонах.
Україна сама обиратиме альянси для себе та своє майбутнє. Очевидно, в Європейському Союзі, очевидно, в НАТО.
На виступі Володимира Зеленського у Раді були присутні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр оборони Олексій Резніков, представники Офісу президента та інші високопосадовці. Артем Каня, редакція «Обозреватель».